Вітаю вас! На календарі четвер, чотирнадцяте липня. В прямому ефірі телеканалу С К один вечірній випуск новин. Про найголовніші події цього дня поговоримо далі. В студії працює Ольга Топольницька. У випуску на вас чекає наступне. Міські чиновники з'ясовували, на що пішли сорок тисяч з міського бюджету. В Житомирі побував посол Ізраїлю. Бердичівський таксист збив дворічну дитину. Пенсію для доньки загиблого героя доводиться вибивати через суд. Про це та інше далі більш детально. У Бердичеві таксист здійснив наїзд на дворічну дитину, коли здавав автомобілем назад. За його словами, він просто не побачив, як дитина вибігла на проїжджу частину. Свідки підтвердили, що водій просив жінок дивитися, щоб їх діти не вибігали на дорогу. Внаслідок аварії дівчинка була госпіталізована до реанімації. Що кажуть лікарі про стан дитини та коментар поліції, дивіться далі.
Сьогоднішній момент на чотирнадцяте число у нас в відділенні реанімації інтенсивної терапії знаходиться дворічна дитина після дорожньо-транспортної катастрофи. Вона поступила дванадцятого числа близько вісімнадцятої години з направлення швидкої допомоги. Поступила в стані середньої важкості, закритою черепно-мозговою травмою, була підозра на забій головного мозку, перелом кісток черепа, але після дообстеження вияснилося, що перелому немає, тому зараз вона лікується як закрита черепно-мозгова травма, струс головного мозку, чисельні забойні рани і садна тулуба кінцівок. Стан її середньої важкості, все необхідне лікування вона отримує.
Які прогнози лікарів взагалі?
Ну, прогнози взагалі дуже втішні. Дитина вийде, повинна вийти з цього стану без ушкоджень для свого здоров'я, для розумової діяльності і так далі.
Ну, це виходить, якби автівка наїхала на, ді... на дитину, правильно, да?
Ну, зі слів, зі слів працівників швидкої допомоги, що дійсно наїхала, багато дітей було в, в, біля будинку гралося. Ну, чомусь виникає питання, чому ця дитинка дворічна була без нагляду батьків, якщо інші діти батьки позабрали, коли їхала машина, то ця дитина була залишена без нагляду і попала під колеса автомобіля.
дванадцятого липня до чергової частини Бердичівського відділу поліції надійшло телефонне повідомлення з Центральної міської лікарні про те, щоб було надано медичну допомогу двохрічній дівчинці внаслідок Д Т П. Проведеною перевіркою працівниками поліції було встановлено, що в дворі будинку по вулиці Європейській водій автомобіля, сорокап'ятирічний місцевий житель, скоїв наїзд на двохрічну дівчинку, коли здавав назад.
Попередньо було встановлено, що водій знаходився тверезий і та, зі слів водія, попередньо він зробив зауваження дорослим з приводу того, що діти граються на проїжджій частині, попросив їх забрати. Відомості про дану подію були внесені до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, це порушення правил дорожнього руху. За чинним законодавством подібні дії караються штрафом, виправними роботами, піврічним арештом або обмеженням волі з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до трьох років.
Тим часом дівчина, яку нещодавно в центрі Малина збив колишній міліціонер, так і не змогла вийти з стану коми. дев'ятнадцятирічна Марина Кишаковська після важкої операції так і не опритомніла. А сьогодні лікарі констатували її смерть. Це вже друга смерть на рахунку колишнього правоохоронця. Нагадаю, що в даний час екс-міліціонер знаходиться під вартою. Відкрите кримінальне провадження, відповідальність за яке вже зростає до дванадцяти років позбавлення волі. У Житомирській міській раді сьогодні відбулося засідання позачергової сесії. Як завжди, депутати розглянули низку важливих питань, підтримали проект рішення про встановлення мораторію на підвищення тарифів і обговорили святкування Дня міста. Останнє викликало неабияку суперечку серед присутніх. Детальніше Вікторія Хлань.
Гинуть люди і так далі.
Є ці міста і села.
Там є люди. І якщо є, і якщо є єдиний шанс встановити
Так почалася одинадцята позачергова сесія Житомирської міської ради. Олександр Рибак запропонував прийняти звернення до президента України та Верховної Ради, так як на сьогодні гостро стоїть питання щодо проведення виборів на окупованих територіях Донецької та Луганської областей, а також внесення змін до Конституції України з визначенням особливого порядку реалізації закону про місцеве самоврядування окремих районів Донецької та Луганської областей.
На території, яка підбуває, перебуває наразі під окупацією, не може бути проведено жодних виборів. Вибори на Донбасі – це визнання перед усім світом, що в Україні має місце громадянський конфлікт, а не війна з Російською Федерацією. А це, в свою чергу, може призвести до зняття санкцій.
Однак депутатка від Опоблоку Наталія Леонченко переконувала громаду, що таке рішення призведе до знищення українськими військами мирного населення на Донбасі.
визнання війни в країні – це введення військового стану, це розгортання повномасштабних військових дій, це введення В С У, я читаю з газети, це введення військо... Збройних сил України на територію Донецької, Луганської області. І здогадайтеся з трьох раз, що за цим стоїть, коли заходять Збройні сили України і важкою технікою, важкими гарматами змітаються просто міста, села, мирне населення, гинуть люди і так далі.
Їх там що, нема зараз? А вони там є, ці міста і села?
Там є люди. І якщо є
Безліч суперечок спалахнуло довкола цього питання.
Раніше два слова. Ми не хочемо війни, ми не говоримо про війну. Ми говоримо про те, що ті зміни в Конституцію, які хочуть зараз прийняти, і закон про вибори на Донбасі автоматично легалізують тих, хто вбивав наших людей. От і все. Тому ми за вибори на Донбасі, але після чіткого розмежування, встановлення кордонів і звільнення окупованої території.
Та через п'ятихвилинну перерву все-таки двадцять два голоси підтримали даний проект рішення. За рішенням сесії лише цього року День міста Житомира святкуватимуть в першу суботу вересня. До того ж, суперечка спалахнула і під час вияснення, куди були витрачені сорок тисяч гривень, виділені на піротехніку, якщо її не використовували.
Тут не буде, ну як ви так зараз сказали, то куди витратили сорок тисяч гривень на закупівлю піротехнічних засобів? Куди витратило управління культури на закупівлю на сорок тисяч?
Вчора, вчора на гуманітарній комісії задавали це питання, і вони звітували.
Куди? Для чого піротехнічні? У мене питання до вас. Будь ласка, скажіть, якщо є...
Піротехнічних засобів не було.
Так.
Наталія Чиш зробила телефонний дзвінок та через п'ятнадцять-двадцять хвилин на скандальну сесію завітала та сама людина, що надала відповідь на це питання.
Згідно кошторису на відзначення заходів по Дню Конституції, Дню молоді, було в кошторисі передбачено тридцять п'ять дев'ятсот тисяч гривень на надання послуг за піротехнічні засоби.
До того ж, депутати проголосували за встановлення в Житомирі мораторію на підвищення тарифів.
Внесли это решение, которое действительно дадут нам возможность получить, сделать возможным снижение тарифа. Если Кабинет министров пойдет на то, чтобы дать городам, областным теплокоммунэнерго самим возможность закупать газ на рынке Украины, то не секрет, что этот газ можно закупить на полторы тысячи, тысячу гривен дешевле.
Якщо звернення депутатів почують в уряді, то зекономити можна буде сто мільйонів гривень. В цілому житомирські депутати розглянули одинадцять питань та розійшлись. Вікторія Хлань, Юлія Парух, телеканал С К один.
Сьогодні в Житомирі побувала делегація посольства держави Ізраїль. В ході візиту посол Ізраїлю зустрівся з представниками влади, відвідав синагогу та єврейську школу. Якими стали результати цієї поїздки для нашої області, розповість Ольга Багінська. Сьогодні, чотирнадцятого липня, до Житомира завітав з делегацією посольства держави Ізраїль в Україні посол Еліав Білоцерковський. Сторони обговорили шляхи подальшого співробітництва в інвестиційному, економічному, культурному, освітньому, соціальному та медичному напрямках.
Для посольства у нас очень важна связь с Украиной в целостности, с государством. И у нас есть очень много программ, очень много проектов совместных с украинским правительством. Тем более, что Житомир – это очень-очень существенная часть еврейской истории. Здесь Традиционно была большая еврейская община. И, в общем-то, это так, так получается, что у Украины и Израиля такое общее культурное наследие.
Європейська національна громада, за словами керівників влади, має всі умови для забезпечення своїх релігійних та культурних потреб. Також підкреслили, що влада Житомирщини відкрита для втілення у життя нових спільних проєктів та готова до подальшої співпраці з посольством держави Ізраїль.
Доля Израиля, Израиля на рынке ювелирных изделий в мире достаточно большая. Вот у нас э, самоцветы в Житомирской области, топазы, бериллы и янтарь и так далее. Это все, что, ну, действительно вот как раз опыт израильских компаний.
Мы сегодня нацелены на правильное использование этого потенциала. Конечно, нам нужны партнеры для этого. И я надеюсь, что вы станете серьезным долгосрочным партнером в успешном реализации тех или иных инвестиционных проектов.
Після зустрічі з головами міської ради і облдержадміністрації делегація на чолі з послом відвідала Житомирську синагогу та поспілкувалася з її представниками.
Я должен сказать, что как представитель Израиля мы очень хотим видеть вас в Израиле, в нашей общей стране.
В Израиле были бы рады видеть вас всех, но каждый принимает решение для себя. Да, нет, опять-таки мы сегодня уже живем в таком мире, что никто никого не уговаривает, никто никого не тянет.
Станом на перше квітня у сфері інвестиційного співробітництва Ізраїль серед країн світу, що є партнерами області, посідає одинадцяте місце. За участю інвесторів Ізраїлю на території Житомирської області діє шістнадцять підприємств, а також чотирнадцять іудейських релігійних громад. Ольга Багінська, Дмитро Тітенок, телеканал С К один. Тим часом у ході підготовки до п'ятої сесії обласної ради сьомого скликання розпочали роботу постійні комісії. Напередодні своє засідання провела комісія з гуманітарних питань, на якому головувала депутат Олена Галагуза. Депутати розглянули та узгодили понад двадцять питань. Зокрема, обранці розглянули звернення управління культури облдержадміністрації, а саме виділення коштів на транспортні витрати для проведення експедиції по дослідженню пам'яток культурного надбання області. Про це детальніше Анастасія Гребінь.
Житомирщина багата на історичні та архітектурні пам'ятки, але фактично налічується лише п'ятнадцять. Проте є люди, які готові поповнювати цей список. Це краєзнавці, які об'їздили вже майже всю Житомирську область.
Експедиція ця проводиться вже багато років, і ми за, по суті, за власний кошт їздимо по області і знаходимо артефакти, пам'ятки архітектури чи історії, про які взагалі ніхто не знає.
Фінансування не вистачає, тому просити ці кошти експедитор з видавництва «Волинь» прийшов на засідання по бюджету. Гроші потрібні лише на транспорт, за все інше історики готові платити самі. Але чи знайде підтримку ця ініціатива в стінах облдержадміністрації?
На мою думку, ну, десять тисяч для такої дійсно значущої праці Ну, це мало.
Це ще мало.
Давайте ви приймайте рішення, а ми опрацюємо.
Як, ви порадьте, як краще? Це можливо?
Я зовсім не проти десяти тисяч, я розумію.
Ні, ні, мені, ви кажіть, як фахово до цього підійти, так.
Якщо фахово, то не можна.
Не можна.
Але ми опрацюємо різні варіанти. Я ще раз кажу, десять тисяч справді ви сказали, це небагато.
І справді сума невелика, але кошти бюджетні, тому на що вони підуть, влада має знати.
Це бензин, амортизація, десь щось зламалося. Машина не наша, ми її не маємо. Це наш, скажімо, ну, постійний перевірений водій, але він приватний. Йому теж за щось треба жити. Йому треба кошти для того, щоб заправити цю машину, щоб її відремонтувати, щоб наступний рейс поїхати вже нормально, а не десь не, не сісти на дорозі, як бувало часом, щоб трактором не витягували.
В результаті на порядку денному вирішили.
Доручаємо Департаменту фінансів облдержадміністрації опрацювати звернення видавництва «Волинь» щодо відшкодування транспортних витрат на видання третього тому довідково-туристичного видання «Цікава Житомирщина». І потім уже розглянути на бюджетній комісії Житомирської обласної ради.
шістнадцять районів Житомирської області вже дослідили, залишилося ще сім. Та чи продовжиться експедиція краєзнавців, казати поки що зарано. Анастасія Гребінь, Юлія Парух, телеканал С К один.
Донька загиблого добровольця батальйону «Донбас» Вадима Антонова не отримує пенсію, яка передбачена дітям загиблих військовослужбовців. Документів, що підтверджують перебування загиблого на бойовому завданні в Іловайську, немає, крім довідки про місце смерті. Розгляд цієї справи відбувся сьогодні в Житомирському окружному адміністративному суді. Серед присутніх була і наша журналістка.
Представники Нацгвардії не з'явились до суду у справі загиблого атовця Вадима Антонова, малолітній доньці якого пенсійний фонд не може виплачувати кошти, адже військовослужбовці не хочуть направляти всі необхідні документи, оперуючи тим, що Вадим не був військовослужбовцем, а резервістом.
На даний час жодного з- ну, якби жодної заяви з всім необхідним документом не надходить. У нас немає з чого назначати і з чого визначати право на пенсію, оскільки військова частина відмовляється якби осуществляти зазначену роботу.
Хоча військові не з'явились до зали суду, натомість прислали заперечення, в якому йдеться про те, що Антонов був у відрядженні в місті Ізюмі Харківської області. А як військовий загинув у гарячій точці Донбасу Іловайську, представники Нацгвардії не пояснюють. В свою чергу адвокат Юлія Демчук наголошує, статус резервіста жодним чином не відрізняється від статусу військовослужбовця. І взагалі заперечення Національної гвардії є абсурдом.
Заперечення на Нацгвардію – це не панацея. <clears throat> І те, що вони написали, це те, їх фантазія така, розігравшися, трошки, може, хвороблива. Навіть слухаючи те, що суд зачитував, особливо такі тези з приводу того, що Пенсія – це збитки Національної гвардії, а якщо збитки Національної гвардії, то це збитки держави. Зразу таке напрошується питання, чи така теза взагалі з вуст Національної гвардії відповідає Конституції України, де зазначено, що людина, її життя, здоров'я є найвищою цінністю в державі.
Представники частини ще під час першого засідання суду пропонували жінці написати нову заяву від шостого червня дві тисячі шістнадцятого року і обіцяли, що з цього моменту розпочнеться виплата пенсії її доньці. Натомість Ольга Литвин та юрист Юлія Демчук вкотре наголосили, що пенсія має виплачуватися з моменту виключення загиблого зі списку військовослужбовців і ніяк інакше.
А по законодавству наступного дня, коли грошове забезпечення припинили виплачувати, з зв'язку з смертю наступного дня дитина і, відповідно, члени родини, там хто залишився, має право на пенсійне забезпечення.
Наразі дитина отримує пенсію по втраті годувальника, однак цих коштів декілька разів менше. Адже це звичайна виплата, яку призначають у випадку, якщо батько дитини помер. Батько ж Софії загинув на війні, а це вже зовсім інша сума. Представник пенсійного фонду відмовився називати цю цифру.
Говорить вам які цифри, я не можу. Вибачте, будь ласка.
Вирішити це питання не змогли, адже пояснень зі сторони нацгвардійців не було. Наступне засідання призначили на двадцять третє серпня. На ньому представників військової частини вже зобов'язали з'явитись. Ми будемо слідкувати за розвитком цих подій. Крістіна Биковець, Леонід Продаченко, телеканал С К один.
На Житомирщині впродовж двох днів встановили нападників, які в Черняхові вчинили одразу чотири розбої та грабежі в будинках літніх жителів райцентру. Нині підозрювані перебувають під вартою. Про це повідомляє відділ комунікації обласного управління Нацполіції. Деталі в сюжеті.
Бандитський Черняхів. За один день відбулося три грабежі та розбій.
Двоє невідомих осіб е, проникали до приміщень, де е, вимагали грошові кошти, золоті вироби. Е, Погрожували застосуванням фізичного насильства, якщо потерпілі не віддавали самостійно е, свої матеріальні цінності.
Як згодом з'ясують поліцейські, нападники спочатку блокували подачу електроенергії у будинку, щоб господарі не могли вімкнути світло, а потім через вікно залазили до оселі.
І хватає мене один за спину, хватив тако і за горло, і став душити, і став бити мене. Я стала плакати, він став кричати: давай гроші, давай золото. А один синочка подушкою б'є, той вже ніяк говорити не може. Я стала просити їх: не бийте, не вбивайте. А він говорить, не дасть золото, не дасть гроші, зразу зараз все вб'ємо вас і все.
Однієї оселі грабіжникам виявилося замало, тому вчинили ще один злочин.
Бачу, ходять, щось батареєчкою світять. Кажу, хто там? А він бігом до мене рота закрив. І каже, рот закрой, де деньги, де золото? Яку нема, мене хлопці, грошей нема. То вони до рук кольцо шукали, нема. Вони до ушей серьги є.
Давай знімать, та й присвічує один, другий знімає.
Поліція затримала злочинців наступного дня. Двоє братів тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого та тисяча дев'ятсот дев'яносто другого років народження уже притягувались до відповідальності за майнові злочини. Сьогодні свою вину вони вже визнали.
Що ви саме вкрали?
Гроші.
Як ви їх крали?
Заліз у хату і вкрав.
Там мешканці були?
Да.
Що ви з ними робили?
Нічого, закрив рота і забрав гроші. Далі з цими грошима поїхав на Житомир.
Підозрюваним загрожує від семи до дванадцяти років позбавлення волі. Зараз вони під вартою. Анастасія Гребінь за матеріалами Головного управління Національної поліції в Житомирській області.
Для більшості купання є невід'ємною частиною літнього відпочинку. Проте про свою та безпеку рідних потрібно пам'ятати завжди. Цього літа на водних об'єктах області вже загинуло шість людей, серед яких одна дитина. З метою попередження загибелі людей на воді рятувальники провели рейди місць стихійного відпочинку та нагадали про правила безпеки відпочиваючим.
Купальний сезон триває, та попри всі веселощі вода продовжує забирати життя. З метою запобігання загибелі людей на воді рятувальники Де Ес Ен Ес спільно з фахівцями управління з питань надзвичайних ситуацій провели рейди місць стихійного відпочинку біля води обласного центру. Під час заходу з відпочиваючими проводилась роз'яснювальна робота щодо правил безпечної поведінки на воді.
Люди відпочивають, відпочивають в необладнаних місцях, там, де немає рятувального посту, немає медичного працівника, який може надати першу медичну допомогу, не обстежене дно цієї водойми. Тобто є ті небезпечні фактори, які наражають людину на небезпеку.
Переважна більшість нещасних випадків трапляється у місцях стихійного відпочинку населення, ставках, водоймах та річках, які не передбачені для купання. Цього літа на водних об'єктах області вже загинуло шість людей, серед яких одна дитина. Вікторія Хлань за матеріалами Державної служби з надзвичайних ситуацій у Житомирській області.
На цьому випуск завершено. Далі новини спорту. Я прощаюся з вами до завтра та бажаю тільки хороших новин.
В ефірі С К один добірка новин зі спортивних арен України та світу станом на чотирнадцяте липня. Збірна України з футболу втрачає позиції у світовому рейтингу. Топ-клуби країни втрачають українців. У нашої спортсменки відібрали медаль Олімпійських ігор. Про це та інше далі у студії Віктор Журавський. Рейтинг ФІФА: Україна втратила одинадцять позицій. Таке піке синьо-жовті здійснили після провалу на Євро. Нагадаю, на континентальній першості українці програли три з трьох матчів групового раунду, не забивши жодного м'яча. Отже, були дев'ятнадцяті, стали тридцятими.
Найпомітніший прогрес у рейтингу ФІФА у збірної Уельсу. З двадцять шостого вона піднялась на одинадцяту сходинку. Тріумфатор Євро шістнадцять збірна Португалії з восьмої стрибнула на шосту позицію, а перше місце продовжує впевнено утримувати Аргентина, випереджаючи Бельгію. Трійку лідерів замикає Колумбія. Україна трансфер на топ-клуби, відпускають лідерів. Вже екс-нападник «Зорі», який належить «Шахтарю», поїхав грати у Росію за «Анжі». За Махачкалу гратиме Будковський на правах оренди. А після цієї новини інтернет сколихнула інша. «Анжі» начебто готовий підписати капітана збірної України та Дніпра Руслана Ротаня. Офіційного підтвердження немає, окрім того, відомо, що Ротань має перейти у тель-авівський Хапоель. Принаймні, така інформація з'явилась минулого тижня. Ситуація з переїздом до Ізраїлю мала начебто вирішитись до кінця тижня поточного. Цікаві новини зі стану чемпіонів «Динамо», Гусєв, Кравець, Рибка та Коваль не потрапили до заявки киян на майбутній чемпіонат. Отже, у пошуках нового місця роботи. Українська важкоатлетка покарана за допінг-скандал. Повторний аналіз проб Юлії Каліни з Олімпіади в Лондоні дав позитивний результат на туринабол. У зв'язку з цим Міжнародний олімпійський комітет відібрав у української спортсменки бронзову медаль Олімпійських ігор дві тисячі дванадцятого року. Каліна також має бронзу чемпіонату світу дві тисячі дев'ятого року, також виборювала бронзову, срібну та золоту нагороду на чемпіонатах Європи з дві тисячі дев'ятого по п'ятнадцятий рік. У Житомирі відбудеться чемпіонат України з футзалу серед підрозділів В Д В Збройних сил України. Змагання приурочені до Дня високомобільних десантних військ. Турнір триватиме з двадцять восьмого числа по друге серпня у спортивному комплексі «Динамо». Щодо сітки турніру, команди розподілено по трьом групам. Житомир представлятимуть команди дев'яносто п'ятої окремої аеромобільної бригади, командування В Д В, навчального центру і також гратиме вузол зв'язку командування В Д В Збройних сил України. Очікується приїзд десантників з Миколаєва, Дніпра, Львову та Краматорську. Це всі новини на цей час. Слідкуйте за спортивним життям регіону, країни та світу в ефірі телеканалу С К один. Будьте спортивними!